Three, two, one.
Всім доброго дня! Сьогодні я хочу вам показати обновочки, які прийшли, ну, вже давненько, звісно, але я вирішила вам показати, що новенького в наших малюків. І ось у нас є ось такі пляшечки, доволі гарні. І одна дуже незвичайна, ось зараз я вам все покажу детально. І ось тільки одягу. Тут для всіх моїх малят. І хочу зараз вам все детально показати і розказати. Нещодавно я його випрала. Ось тільки я вже випрала. І з того боку. Так що це все і малят, і моїх внучат. Ну, ось тут в основному усе для реборнят. А вже ось тут тільки шапочки, одна пелюшечка, а решта все моїх внучат. Ну і моєго там пару штук є. Так що ось стільки я випрала, як бачите. Далі у нас є ось теж сліпик з отакими ведмедиками доволі гарними. Ну, одяг доволі таки не новий, це від справжньої дитини, але, ну, доволі таки гарненький. Тут ось такі повзунятка доволі шикарні. Я сіла так, щоб мені було зручно, тому що у мене хвора спина і я не можу довго в одній позі сидіти, і тому я так сіла. Так, далі у нас йде ось така кофтиночка. У нас є такий сліп, і тут прямо є комплект. Зараз я подивлюся, де у нас. Ага, ось так. Це комплектик. Ось такі повзунятка доволі гарненькі, шикарні, розпашоночка і шапочка. Є в нас навіть і З такої тканини і сліп є, але він зараз не тут, тому, можливо, в попередніх відео ви можете побачити з такої тканини сліпик. Так що у нас вже є і набор, і сліп. Так, далі у нас іде ось такий боді, дуже шикарний. Це від H&M. Доволі крутий, це для пацанів моїх. Це для левенятка або для Мар'янчика. Доволі шикарний, гарний, але я не міряла, тому поки що не можу вам сказати, чи він взагалі підходить їм чи ні. Далі йдуть ось такі повзунята, теж доволі гарненькі, з таким принтом шикарним, на такій доволі широкій резинці. Так, далі у нас іде ось такі повзуни йдуть. Я думала, що вони підійдуть на Полінку, але вони мені скоріше всього здається, що будуть на неї дуже малі. Тож я поміряю хлопцям, можливо, хлопцям буде. Так, далі йде отакий сліпик. Теж такий доволі гарненький на морську тематику. Так що доволі гарненький, і він ось тут розщібається. А ні, це не той. Ззаду теж він доволі непогано так розщібається. Мені подобаються теж такі застібки, так що комусь із хлопців буде, тому що це хлоп'ячий принт. Так, далі у нас іде ось такий доволі шикарний сліп. Він на блискавці і він для Полінки, але я не знаю, він дуже довгий, це, по-моєму, 6-9 місяців. Але я думаю, що, можливо, і підійде Полінці, і плюс ще тут з однієї колекції ось такий ще є. Тут ось такі антистопери. І тут ось теж на блискавці такий сліпик з левенятками, із слонниками Дамбо і із далматинчиками. По-моєму, у нас якийсь із цих теж є, але, напевно, він на кнопочках. І він білий. Так що Полінці теж є. Так, далі йде отака кофтиночка. Це теж Полінці. Доволі вона шикарна. І вона дуже легко переться. Зараз я Зроблю, щоб вам видніше було. Так, далі йде отакий сліпик, доволі шикарний. Ну, звісно, він не новий. Я постаралася, щоб всі плямки зникли. Так що доволі непоганий. Ну, мені він прийшов в доволі таки не дуже чистому вигляді. Ну, з плямками, тому що його реальна дитина носила. Так, далі ось такий боді є, але він на малят, по-моєму, буде великий. І буду пробувати міряти по лінці. Так, далі у нас іде ось такий сліпик, теж доволі гарненький, шикарний. І з такими звірятками. Так що будуть малята носити. Так, далі у нас іде чисто білий сліпик з такими рюшками, але тут, як бачите, жовті плямки є. Я старалася їх вивести, але, ну, це хіба що з часом я їх виведу, тому що з першого разу їх неможливо, ну, вивести, ці плямки. Ну, будемо носити, будемо старатися їх вивести. Так, далі у нас ось такий сліпик є із овечками або з ягнятками, не знаю. Теж будемо носити. Далі йде ось такий сліпик, доволі шикарний. Ну, це хлоп'ячий, і тут, бачите, воно трошки розтягнуте, ну, але ж доволі гарний. І теж були плямки отут, але я їх трохи вивела, вони так-то, ну, якщо не придивлятися, то їх майже не видно. Так що ось такий у нас гардероб. Далі самий шикарний, це ось такий сліпик, доволі шикарний, я вам скажу. В мене колись, по-моєму, такий був, але не з такими дрібними малюнками, а трішки з більшими. Ну, це буде для когось із малят. Хоча тут ось сині ці манжети. Ну, я думаю, що і дівчатка теж будуть носити. Далі Йде ось такий сліп, доволі теплий, з таким песиком гарним. Це для Поліночки. Я поміряю, якщо буде їй самий раз. Хоча я дуже сумніваюся в цьому, мені кажеться, що він буде малуватий, але поміряти варто. Так, далі у нас йде ось такий доволі шикарний сліпик. Ось з таким мультяшним героєм, це ведмедик, по-моєму. Він отут застібається, щоб можна було підгузок поміняти доволі гарно. І ззаду він ще застібається. Мені не подобається те, що коли його вдягне реальна дитина, то буде в плечка давити. Так що для ляльок це буде якраз. Так, далі у нас іде ось такий доволі шикарний сліп. Це для Полінки. Як бачите, ось тут фірма така. Ну, гарний сліп, полосатенький такий. Буде маля тягати. Оцей сліп, я не знаю. Мені здається, що він доволі гарний, цікавий, але мені здається, що він на Полінку буде малуватий. Отут, в ножках, на ноженятках ось тут. Буде малуватий, тому що вона у нас така, ну, дівчинка габаритна, і, ну, це скоріше маляткам буде. Так, далі. Ось цей шикарний сліп. Теж мені подобається, дуже гарний. Він в рубчик і з таким мультяшним героєм, як бачите. Так, далі у нас йде ось така кофтиночка. Мені дуже вона сподобалася. Вона з такими милими кошенятками. Ось дивіться. Шикарні кошенятка. Мені, ну, це просто шедевр якийсь. І на відчуття дуже м'якеньке. Ну, оця кофтиночка м'якесенька. І я думаю, що на Полінку буде самий раз. Так що ось такі у нас обновочки. Зараз ще вам покажу. Тут небагато вже лишилося. Йдуть ось такі далі доволі шикарні повзунятка біленькі. Вони дуже ніжні і, як би так сказати, і їх дуже легко прати, тому що тут багато як би так сказати, штучного волокна. Не з натурального, а ну, типу, із такого еластину чи що. Ну, зато лялькам це якраз такі повзунята, але не дітям, тому що коли буде на дворі тепло, вони дуже погано, оця тканина дуже погано пропускає повітря. І тоді маленькі дітки страждають від перегріву і потім не дуже добре. Так, далі у нас іде ось такий теж доволі шикарний сліп. Тут, правда, плямка десь була. Не знаю, вивела я її чи ні. Ну, він доволі таки широченький і гарний. Тому комусь з малят буде. Так, потім останнє, що у нас є, це ось такий доволі гарний сліпик, але проблема в тому, що він прийшов трішки порваний. Зараз я вам покажу, де саме. Ось тут. Ось тут він порваний, як бачите. І я не знаю, якби воно тут по шву було, ще б можна було б якось його отак прилаштувати. А коли воно розірвано в декількох місцях, ну, це не дуже, як би так сказати, добре, тому що коли, ну, тут ще можна, а ось тут з двох боків, ну, там просто зморшки будуть і не дуже буде гарно виглядати. Тому, скоріш всього, що на цьому сліпику я буду робити латку, нашивати латку буду, тому що так буде рубець і не дуже гарно буде. І тут ось така доволі шикарна мордочка із вушками. Шикарна, просто, я вам кажу. Доволі таки гарний принт. Ну, підлатати і для левенятка буде якраз. Так що зараз я вам покажу, яка кучугура у нас. Ось така доволі велика куча з одягом. Нам його треба нам його усе попереношувати. У всьому будемо ходити, все будемо носити з великим задоволенням. І пляшечок доволі таки багатенько. Ну, оці дві пляшечки я показувала.
Як бачите, я їх показувала, вони були з ручками, я ручки прибрала, тому що, ну, для маленьких діток воно, ну, просто не потрібне. І буду робити заглушки на ці пляшечки, ну, щоб не проливалося, тому що скільки я не пробувала герметизувати соски, вони постійно розгерметизовуються і, ну, в будь-який не дуже підходячий момент ці соски можуть протікати. Ну, це не дуже добре. Так що я зараз все буду перескладувати, вам все показала. Можливо, скоро прийде мені посилочка від тої людини з одягом, то я вам потім вже окремо це все покажу. Так що ось така у нас кучугура одягу, яку мені зараз треба буде скласти і покласти в коробочку, щоб потім можна було спокійно, нормально витягти і використати за призначенням. Тож, на цьому я завершую свій влог. Дякую вам за те, що ви в мене є. Хотілося б, щоб у мене збільшилася кількість моїх підписників. Ну, я буду старатися зі свого боку, але, ну, так як у мене навчання, так як у мене двоє внучат, яким теж треба увагу приділяти, то в мене не завжди виходить все зробити так, як воно має бути. Так що я буду старатися, але, ну, це все залежить не від мене, а від обставин. Так що дякую вам за перегляд, за те, що ви зі мною. Мої підписники самі найкращі у світі. Я вас дуже люблю і міцно обіймаю. Всім мирного неба і всього самого найкращого. До нових зустрічей!